Всім доброго дня! І сьогодні ось такого металолому, ось такої труби у нас, подшипника старого. Будемо робити лущилку для кукурудзи. Ну, кому буде цікаво, буде дивитися, як це все у нас буде получатися. Так, от ми вже відміряли нашу трубу, отак ми будемо різати. От це у нас на хомут буде на подшипник. Зараз ми його відріжемо. Ми відрізали вже наше кольцо. Так далі будемо з нього робити хомут для нашого подшипника. От ми вже поклали такий ліпістковий диск. Зараз ми його трохи доведемо до людського вигляду, щоб воно хоч трохи у нас було красивіше. І потім, якщо буде, будемо його красити, щоб до нього хоч краска прилипла. Ну, зараз я це все бігом обчистю і далі вам включу, буду показувати, що в мене буде получатися. Так, далі ми зараз тільки беремо, вже розрізаємо, ось так його поперек і відложуємо його на сторону. Тепер беремо цю трубку. Ось бачите, я тут вже собі позначив, більш-менш так я його розмітив. Тепер беремо, ну так, або лінійку можна, або перше, що у вас є під рукою. І беремо і починаємо ось так креслити наші майбутні зуби на нашій лущилці. От ми так позначили, отакі у нас зубчики вийшли. Ось це, де я тут позначу, це ми будемо відрізати, а це будемо залишати. Ну, зараз я б'єм це все діло відріжу і вам покажу вже готові зубчики. Ось так беремо, повертаємо і вирізаємо кожний зубчик. А потім будемо вирізати з протилежної сторони. Вирізали ми ось такі зубчики, їх зараз будемо трохи підгинати всередину. І ось цей хомут, що ми робили, отак ми його розрізали і забили на подшипника.
Ось так у нас це діло все крутиться. Ну, зараз я позагинаю вже ці зубчики і далі вам буду показувати, що я буду робити далі з цим всім. От ми попідгинали наші зубчики, а приблизно отак, що у вас, бачите, от качанчик як заходив, у нас прокручувався. Ось так же саме і цей. Бачите, от ось так, що у нас це все вийшло. Далі ми будемо якось брати зараз і фіксувати ось це все ось так по підшипникові. Так, тепер ми зараз це все діло приваримо і прихватимо наш хомут до підшипника, щоб ми варили за хомут, а не за сам підшипник. Приварили ручку до нашої оцеї сюди, до цієї труби. Оцю обойму, що ми робили, ми її вже приварили до залізної такої пластинки, щоб його можна було прикрутити до стола. І будемо йому зараз проводити випробування, тільки доробимо ручку і будемо його випробовувати. Зробили таку защиту, щоб вона не стріляла в очі кукурудзою. Ось так вона працює. Дуже великий плюс цієї лущилки, що вона луще сиру кукурудзу, яку не потрібно підсушувати. Ось так наша лущилочка працює. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!